Могли кваліфіковано допомогти, аби ви не втратили своє прадавнє пасовище, яке купили ваші прадіди ще.
Доброго дня вам.
І ще, будь ласка, представтеся ще.
Палагній Ігор Михайлович, голова сільської ради поперед... двох попередніх скликань.
Ну так, так.
Дуже приємно. Мгм.
Е, Ну, у дві тисячі четвертому році е, якраз е, йшла розпайовка наших земель. І <clears throat> е, прийшли заміри, і у нас такий був керівник групи Улянко, він покійний вже зараз. І, це, і він каже, не стає там землі, треба е, або розпайовувати е, пасовиська, або щось, каже, робити. Ну і ми так порадили, що я кажу, ви прорахуйте, що потрібно для того, аби ми е, фактично не розпайовували пасовиська, того, що якщо його розпаювати, ви самі знаєте, які будуть. Хтось має корову, хтось не має корову, і почнеться таке, така е, неуязка. Ну, одним словом, вони прорахували і сказали, що по шість сотих треба із кожного пайовика знімати, щоби залишити ці пасовиська. Ну, ми тоді, він тоді каже, збирайте збори, і нам тоді після е, того, як ви зберете збори і на зборах вирішите, е, нам буде потрібне рішення е, сільської ради. Ну, ми в цій, в цій залі зібрали людей, я не знаю, може хто пам'ятає, не пам'ятає. <clears throat> Люди були за і проголосували про те, щоб дійсно з кожного пайовика зняти по шість сотих. Так ми зробили, потім на сесії це ми е, рі-, прийняли рішення і дали їм, е, цьому інституту землеустрою, який займався о, цим питанням розпайовки земель. Так воно пройшло, і я думаю, що ці землі, ці пасовиська ніхто не повинен нас забрати, так як це є дійсно, дійсно наших пайовиків, які віддали свої, е, по шість сотих. Все, отак, отак воно тоді проходило.
Прошу, пані Ірина, до, до питання, будь ласка.
Все, дякую вам.
Ні, в мене не запитання, я просто е, ну, хочу е, ту інформацію, яку ви сказали, е, просто зібрати докупи. І м, порадити от зра- зразу зараз е, те, що я е, можу зараз сказати, а те, що потім ми зможемо вам якось документально підтвердити. Ну, по-перше, в С Р С Р ніколи в житті не м, утворювався ніякий населений пункт, чи як називалася адміністративна територіальна одиниця, без кадастрових документів на землю. Тобто, е, ви розумієте, в чому справа? Вам треба зробити е, хоча б пару запитів. Перше, про утворення вашої адміністративної територіальної одиниці до Державного архіву, орг-, вірніше, до Центрального архіву о- о- органів держа-, о, держ-, державного управління, коли утворена ваша адміністративна територіальна одиниця, а потім відповідно до, е, то, того рі-, е, тої постанови Верховної Ради С Р С Р витребувати, е, кадастрові документи про ваш населений пункт. І, і ота вся земля, яку ви зараз шукаєте і думаєте, що і, і забере держава. Ви розумієте, Це якби ваша уява, що вона забере її. Того, що не маючи територіальних громад, ви ж чули, що я сказала, нема держави, нема кому забирати вам у вас цю землю. Тому коли ви зробите ці запити, ви побачите, що у вас землі навіть більше, ніж ви зараз клопочете за неї. І е, тоді ваші, ваші всі ці питання вирішаться одним, е, от, от тими відповідями, які ви е, отримаєте. А все, що е, вся земля, яка відноситься від, до адміністративно-територіальної одиниці, це є власністю територіальної громади. І тут розпоряджається тільки територіальна громада, ви ж вже розібрались, що суб'єктом права власності на землю є виключно територіальна громада, більш ніхто. От, і я думаю, що це питання у вас вирішується само собою. Тобто це треба зробити такі кроки, от ви ж знаєте, що таке кадастрові документи щодо землі, да? І, і коли ви їх будете мати, то ви зрозумієте, що ваше питання вже вирішилось. І не майте ілюзії, що вас хтось забере. Це ілюзія, що хтось забере. Тому що не, того, що ви боїтеся, його немає. Державу ніхто не утворив. Це перше. Друге. Що стосується е, реєстрації статута, тут теж треба усвідомити. Ви розумієте, е, територіальна громада – це до Конституції. І статут територіальної громади – це Конституція вашої громади. І е, якби ви територіальну громаду утворили міську раду і потім її обрали, то в них були б повноваження реєструвати ваші статути. А так як у нас розірвали все це, то у них таких повноважень немає. Крім того, не думайте, що вам його десь треба реєструвати. Тобто ми зараз, знаєте, як е, розробили, що в статуті треба писати, що е, ви затверджуєте і затвердження більше ніде не потребуєте статута. Крім того, ви в статуті пишете, що ви утворюєте юридичну особу публічного права з правом реєстрації на своїй території, реєстру власників, реєстру власності. Крім того, ви можете прямо протоколами загальних зборів вирішити, сільська рада, передайте територіальній громаді її власність, землю, рухоме, нерухоме майно, рахунки, весь, весь бюджет. І подивитись, що вони робити будуть. Коли ви їм розішлете оці ваші постанови ваш, загальних зборів про те, що передайте. А ви ж розумієте, от е, я їжджу, в мене є конституція з архіву, там, з печатками, що в них є? Ви ж їх не засновували. Тобто вони вимушені будуть щось робити. Ви їм е, пропонуєте е, законні е, якісь вимоги, не просто там слова говоріть, але вони зобов'язані. Ви ж читаєте Конституцію, кому належить бюджет, кому земля належить? Передайте. Якщо в них немає, так вони іще два рази фікція. Мало того, що ми їх не заснували, вони не наш орган, ну вибрали ми їх, то е, якщо в них документів нема, так що давайте шукати в архівах їх. І якщо ви їх знайдете, ті документи, ви будете тут е, повноправним володарем на своїй е, території. Це я вам зразу по...
Ріма, можна я ще щось підкажу?
Да.
Е, Діло в тому, що е, я сидячи, діло в тому, що ми зараз на Прибужанівській сільській раді проекспериментували те, що Ріма сказала. Ми їм дали запит про установчі документи, а саме утворення територіальних громад, статути територіальних громад, об'єднання чотирьох сіл в одну територіальну громаду, яка утворила Прибужанівську сільську раду. Ті всі документи обійшли е, Кам'янко-Бузький районний архів, е, тепер е, обійшли архів обласний, обійшли е, архів е, в Києві, і Київ направив голові районної адміністрації е, цей запит для того, щоб він дав відповідь.
Немає.
І е, ми були в шоці. Там відповідь, що ніяких установчих документів в них не існує. От вам і відповідь, що вони є самозасновані. І зараз в нас питання в чому поставлено? Тої ж самої реєстрації в юстиції. Що ми їм написали, оскільки установчі документи в нашої Прибужанівської сільської ради відсутні, ми, ми просимо зареєструвати вас напряму без всякої тої от.
То в кого реєструвати той статут?
Ми не можемо в них реєструвати, тому що вони фіктивно внесені в єдиний реєстр. От і все.
Ну, це ще справа в тому, що нам навіть реєструвати. Ви розумієте, це треба усвідомити. Не ми реєструємося в їхньому реєстрі, а ми ведемо реєстр. Всередині територіальної громади ведеться реєстр власників, власності, юридичних, фізичних осіб. Ну у вас же тут район, виходить, вам спочатку треба утворити район і потім буде реєстратор. Той ваш, всередині вашої територіальної громади району, отої об'єднаної. Тобто до цього треба вести. Я для чого це говорю? Що коли ви відчуєте, що треба ходити від себе, не ходити попрошайкою до них, да, зробіть те нам, будь ласка, там іще що-небудь. Ви говорите, давайте сюди. Ви беріть оті норми, де написано в Конституції, що ви власник, і говоріть, давайте сюди власнику все. А як вони це зроблять, це вони повинні думати, а не ви вже. Розумієте? А коли у вас буде бюджет, там, реєстр, то ви будете розпоряджатися. Хто буде працювати? Ну, голо... До речі, щоб ви знали, ще у них така нестиковочка є. Стаття дванадцять закону про місцеве самоврядування, вона говорить, що сільський голова є головною посадовою особою територіальної громади, не, сільсько... не сільської ради. От почитайте самі. І тому, коли ви їм задасте питання, пане сільський голова, з якого рахунку ти отримуєш зарплатню, і з якого під, е, з якої юридичної особи виникне, що не з територіальної громади. І потім ви говорите, а ми запит такий робили в Сєвєродонецьку. Ви їм тоді говорите, будь ласка, пан голова, візьміть бюджетик сюди, в територіальну громаду, і самі сюди, а потім ми з депутатами розберемося. Тобто ви їм пропонуєте оті стовідсоткові вимоги, які ви можете вимагати як громада, а все інше воно само собою вирішиться, побачите.
Можна я доповню?
А чи, пане Ігор, чи є питання до Ігоря Михайловича?
Та ні, ні.
Прошу, пане Юрію.
Я, я би хотів доповнити. Дивіться, у вас вже в статуті написано, наскільки я пригадую, чітке формулювання, що реєстрація статуту, точніше, затвердження статуту е, сільської ради не є обов'язковим, а є лише е, кроком, так би мовити, встановлення добре, та, кроком до легалізації вашого представницького органу сільської ради.
До легалі-, до легалізації.
Ви самі їм запропонували, що давайте разом працювати, але для того, щоб разом працювати, будь ласка, визнайте ці, от самі оголосіть публічно, що ви визнаєте ті правила, скажімо так, внутрішнього життя громади, які ми вам пропонуємо. Це не є обов'язково. Вони просто от в цей свій спосіб, отим своїм утримався, чи, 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 чи проти, так як там у нас в деяких громадах є, вони просто висловили своє ставлення до громади, вони вказали, що ми не служимо громаді, ми, ми є фактично найманими працівниками райдержадміністрації чи, там, чи, чи своїх власних інтересів. Оце є от з того боку. Потім друга річ, вже на цей момент дійсно, так як каже Рима, що є громади, які вже дві, в Дніпропетровській і Львівській області, які написали чітко, що територіальна громада є юридичною особою публічного права. Вони вже зразу собі зазначили це в статуті і користуються е, цією, е, цим положенням. Що це дає? Справа в тому, що зразу в Цивільному кодексі ви завдяки цьому маєте право бути фактично е, відповідачем і заявником в суді, і спокійно можете працювати з е, судовою системою. Тобто питання в тому, що ми розуміємо з вами, яка є судова гілка влади на сьогоднішній день, але ми їх маємо заставити дотримуватися законодавства, так само і ту ж саму судову гілку влади. І ще що стосується реєстрації, скажімо, статутів. Справа в тому, що дійсно, якщо подивитися на Європейську хартію місцевого самоврядування, крім законів і Конституції, окремо стоїть статут. Це взагалі окрема частинка оцього е, поля легалізації, в якому живе територіальна громада, живе громадянин. Тобто це, це якась, якась зовсім незалежна частинка цього законодавства, яка просто не має протирічити Конституції. А законами, до речі, чітко зазначено в Європейській хартії, можна лише добавити повноважень територіальній громаді, а в жодному випадку не обмежити повноваження, які є в Конституції, скажімо, чи зазначені в статуті. І ще одну річ хотів сказати. В нас вже у Львівській області є один, один, один випадок, коли напряму територіальна громада подала статут в юстицію, і напряму на сьогоднішній день сказали, так буде зареєстровано, готуються документи. Тобто без е, сільської ради. Чому? Тому що ми маємо за Конституцією право безпосередньо вирішувати питання, безпосередньо управляти. Було би дивно, якби ми були поставлені в, які, в якісь рамки і хтось би нас стримував, якийсь наш представницький орган чи виконавчий орган в тому, щоб е, досягати, е, так би мовити, Свого конституційного права місцевого самоврядування. І, і ще одна річ. Е, навіщо ця реєстрація? Справа в тому, що дійсно, от ми трошечки з Римою тут сперечаємося в цьому питанні, але дійсно для того, щоб займатися господарською діяльністю вже в таких умовах, які вони в нас зараз поставилися, виходячи з необхідності, можливо, на реєстрацію статуту і треба йти, але безпосередньо. Можливо, є, правда, така ситуація, але ми будемо їхати по інших громадах, там, де сільська рада служить громаді, там, де можна скористатися е, юридичною особою сільської ради. Але є, є зовсім різні ситуації в Україні, але зрозуміло, що те, як Рима каже, треба йти до того, що всі оці речі мають бути на рівні територіальної громади, реєстрація і так далі, і так далі. Але до того треба йти.
Можна одну фразу до Ігоря добавлю? Е, Ви розумієте, можна зареєструвати, так як Ігор говорить, але ми все одно прийдемо до того, що ми первинний суб'єкт, який веде всю ту реєстрацію. Тобто це такий перехідний період, як, знаєте, я почула, по, е, да, пережити, якщо треба господарську діяльність якусь здійснювати, то, то це один із варіантів, але нам бути в їх реєстрі зареєстрованим, як будь-який інший суб'єкт господарювання, не можна, тому що ми первинний суб'єкт. Це перше. Ви знаєте, я почула е, по каналу Рада, да? Як вони називають оці всі свої злочини за двадцять два роки. Вони наз... Це Сережа нам підказав, і ми подивились. Вони називають перехідний змішаний конституційний устрій. Ви чуєте? Перехідний змішаний. Так от, я вам що хочу сказати, поки перехідний змішаний, то ви можете зареєструватися. Але свідомістю йти до того, що ми первинні всі, все на своїй території реєструємо і контролюємо.